Ми починаємо читати цей текст ланцюжком. Зрозуміли, що це таке? По одному реченню. Якщо трапилося в цьому реченні таке слово, яке ви поняття не маєте, що це таке, піднімаєте руку, ми відразу прояснюємо ситуацію для того, щоб не було цих темних місць.
Протікав територією там, де тепер старий ринок, і знову впадав у степ неподалік від мосту, що на вулиці Ковельській.
Ковельській, того мосту, що на вулиці Ковельській. Скажіть, будь ласка, на старому ринку або на старому базарі всі були? Були. Біля замку всі були? Були. Тобто цей текст вам допоможе згадати, де ви були, так? Він абсолютно візуальний, так, цей текст. Тому що коли ви читаєте, ви впізнаєте ті місця, де ви вже, я думаю, неодноразово були. Переконана.
Бо раніше, 22-23 рік, я працювала одна, але теж була ініціатива міської ради, яку підтримав наш університет, і я стала фактично єдиним викладачем в розмовному клубі для внутрішньо переміщених осіб. Ми працювали цілий рік, а сьогодні це дійсно командна робота, це грант, який виграла міськрада спільно з Радою Європи. І в цей грант входить кілька таких заходів, і один з них наймасштабніший, тому що в мене 8 занять, це називається освітній курс «Українська мова і місцеві традиції». Тому ось так, трошки про місто, трохи про Волинь, трохи про наші свята, наші традиції, нематеріальна культурна спадщина, але все це, повторюю, задля української мови, тому що наші нові лучани справді мають в цьому проблему.
Дякую всім. Ми піднімали руки і з'ясовували питання незнайомих слів. Чи залишилися в когось іще такі слова чи вирази, які потрібно з'ясувати? Зараз зрозумієте, для чого?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло, все ми розтлумачили. Тепер наступний етап роботи, як ми зрозуміли, про що цей текст. Я вам зараз ставитиму запитання. Хто готовий відповісти, хто готовий додати щось до цієї відповіді, будь ласка, якось так, щоб порядочок був, то, напевно, руки будемо піднімати.
У нас в Маріуполі в школі і в інституті теж була українська мова. От. У мене бабуся розмовляла тільки українською мовою. Ну, звісно, в повсякденній житті ми розмовляли на російській мові, тому що, ну, у нашому місті всі розмовляли, а тільки в селах там можна зустріти українську мову. Але як тільки почалася війна, я перейшла зразу на українську, але я не дуже, може, розмовляю гарно українською, може, суржиком, бо пройшло вже багато років, коли я навчала українську мову.
Порекомендовали изучать, вчити український язик.
Що очікуєте?
Я перший.
Я перший раз. До того бы оно, как правило, было русскоязычное, а зараз уже українською мовою.
А за яким принципом історики визначають датування? Тут є в тексті підказка, хто уважно читав, там все написано.
По різноманітних джерелах. Як тільки у нас відбувається згадка в якомусь джерелі
По літописам.
Писемна, писемна,
писемно зафіксована, доведена і підтверджена наявністю цього джерела.
писемна. Правильно, писемна згадка в якомусь написаному джерелі. Наприклад, в літописі вперше шукають слово «Луцьк» або «Лучиськ». Так як по-старому я поясню, чому з Лучиська вийшов Луцьк.
Підхід у нас такий інтерактив. Ми читаємо, слухаємо мене, повторюємо, пишемо, робимо тренувальні вправи, цілі тренінги. Тобто лекції я не читаю. Зрозуміло, що, бо це нікому не цікаво. Весь матеріал можна тепер знайти чи в інтернеті, чи на будь-якому сайті. А я це все роблю так, щоб легше було засвоїти українську мову, легше було засвоїти українські слова новенькі для них і зробити їх активними.
Назвали Луцьком. Так.
Назвали.
Прекрасно. Прекрасно. Трошки є ще акцент, ми над ним попрацюємо. Прекрасно. Тут всі слова зрозумілі? Всі. Добре.
Розумію все, але коли балакати, бувають труднощі. Ми живемо з такими сусідями, вони тільки українською мовою розмовляють. І я вже помічаю, що я навіть думаю українською.
Якщо в 22-23 рік це були люди, які транзитом проїжджали крізь Луцьк, і далі вони просто сиділи на валізах і не знали, що з ними буде далі, так як і ми всі не знали, що з нами буде далі, то це вже наші нові лучани. Тому вони якось дуже швидко назбиралися, і мінімум нам потрібно 20, а самі бачите, що в залі вже місць не вистачає. Можливо, доведеться змінювати цю локацію, бо справді охочих дуже багато. Дуже вдячні слухачі, ставлять багато запитань, хочуть записати. Я роблю роздруківки кожному після заняття і до заняття для того, щоб вони зберігали те, про що я розказую, те, що ми робимо. Взагалі активна праця – це праця для того, щоб людина відчувала себе потрібною. Знаєте, як важко приїхати в нове місце і починати все спочатку. Оце для того, щоб їм допомогти адаптуватися. А у нас середовище українськомовне, тому володіння українською мовою тут на першому місці.